Він шукав її очі тисячі літ, він чекав її десять віків. Він не знав, чого хоче і що це болить, але тисячу зим він десь чув її спів. Він десь бачив у квітах її силует, у небесній блакиті волосся, а ногами її малював пірует Бризморський. Чи йому це здалося? Боже Господи, хто ти така? Ради тебе єдиної, повертаюсь сюди з висока. Я занурююсь у глибини. Я шукаю тебе, я не знаю тебе, але лише тебе одну знаю. Де мій мозок, де глуз, чому душу шкребе, чому жити не можу? страждаю? Я закоханий був не одну сотню раз, був одружений, вінчений, власний. Я жінок перепробував всіх на смак, але Господи, все напрасне. Ну, не ті вони, Боже, вони не мої, і в сім'ї почував себе винним, почував одиноким себе у сім'ї і вважав себе дурним наїв, бо шукав тебе ніжну, якусь неземну, хоч на землю до тебе приходив. Я не знаю і не розумію, чому я тебе лиш в собі віднаходив. От, намацую серце, це ти у мені. От в душі запалає натхнення, бачу руки твої у цьому вогні, потім очі твої здоровенні. Боже, Боже, як сильно люблю, а кого ли той і знає, чи то є все насправді, чи довго так спльоли, дах вже частково зриває. Що ж шукаю я стільки століть, як в неволі я, де ти, мрія моя, що болить Божеволію? Скільки жить я прожив, стільки долей, та тебе не знайшов жодній. І я створив тебе. Я тебе полюбив, але вічно живу самотній. Я тобі залишу на порозі цей лист. Може, він тебе знайде мерщій. І той лист уже вітер буйний поніс, і поклав до її віршів. Вона теж писала йому, в кожнім дереві по дорозі вона бачила його плечі і поклала вірші на порозі, де дорога скінчилась до речі.